Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу похвалитися, якого прикупив сверлильного станочка. Щоб розуміли, на чермет здали такий станочок сверлильний. Я його купив на черметі. Привіз додому, склав як треба, запустив, все працює. Ну, правда, трошки є тут маленькі деякі поломки. Ось ця рукоятка зломана, що по штативу цьому, де гребінка стоїть, піднімається, опускається висота. Ось нема. Ось тут нема пружинки, падає. Произвольно саме падає. Ну нічого, причепимо пружинку. Не було дві барашки, одна всього була. Знайшов одну в себе, теж накрутив. Треба ще сюди одну накрутити. Ось такий станочок прикупив. Все працює, все нормально. Трьохфазний двигун тут у нього. Ось так. О, все. Даже биття нема ніякого, все нормально. Ну, може, малесеньке є биття, але взагалі нормально немає. На двигуні стоїть, на моторі стоїть шків. 1, 2, 3, 4 ручейний. І з другої сторони теж один. А, п'ятиручейний, п'ятиручейний, да. Що там, що там п'ятиручейний стоїть шків. Ось такий у мене чоловічий куточок. Для відпочинку, скажімо, домашнього. Щось покрутить, посверлить. Тут я займаюсь всіма такими питаннями. Все тут є, що треба і не треба. Покажу наступного разу, як я свердлю на цьому станочку. Там вже деякі відео є, як я нержавійку свердлю. Покажу ще про сверління станочком сверлільним. Дякую всім за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі, коментуйте. Може, відео і не дуже, але лайки ставте. Ось. Ось так виглядає куточок такий стола зробив. Поки що під столом не покажу, бо там безлад. Ось таке.